Дуже легка техніка для витягування хребта. Берете рол, неважливо, який у вас є, чи це такий, чи рушник зібраний в рол, чи килимок скручений, неважливо. Вкладаєте під лопатки, під лопатки. Випрямляєте ноги і з'єднуєте великі пальці. Лягаєте головою назад. Ведете руки перед собою, з'єднуєте мізинчики і вкладаєте над головою і розслабили. Це все. Лежати від однієї хвилини, десь через місяць можна збільшувати до п'яти, поступово, обережно. Робите і вранці, і ввечері, бажано на твердому. Просто лежите і дихаєте. Ефективність просто шалена, якщо е, е, усвідомлювати те, що ти взагалі не витрачаєш сил. Тому я вам бажаю здоров'я і робіть.